Я ще забув, що сказати. А тепер ви скажіть, хто в тій резиденції має жити? Чи голова сільради, чи ксьондз?
І в резиденції вирішує громада, хто в резиденції живе.
Ну то ця громада вирішує, громада я громада виписала голові сільради резиденцію.
Громада сільської ради. Ніхто нікому нічого не виписав.
Гроші, народ гроші дав.
Нікому ніхто не виписаний. Більше того, на ваш захід я хочу написати вам особисто лист, Михайло, що ви звертались того разу. Світло і газ. Відколи я у сільській раді, плачу я особисто.
Та ви собі платіть.
Я вас зрозумів. І, і тому, якщо ми говоримо про резиденції, і церква заради того економить, я заплатив за газ сім тисяч, церква я платив. І тому я є рішення зборів, і ви його добре пам'ятаєте, що можна жити священник, який приходить, хай той де і живе, я йому не бороню. Я нікого не виганяю ніякого священника.
А я трохи ремонт, я трохи
Я, я продовжу.
Дайте відповідь.
ремонтувався з тим желізом, кілька мене міліція тягала, та тягала, що я, що я аж другий теж це, я без.
Відповідати вам.
Так, відповідайте. Я хочу.
Ну, ну бачите, ви кажете потім, що я не, ну, дивіться, шістнадцятий рік, секунду.
Ви, ви відповідаєте, на що мені розказуєте? Ви мені відповідаєте мені. Що ви... Не мені, а людям, по-перше.
Є.
Що зробили для села?
Доходи за, за шістнадцятий рік цього року. Є на листку, хто має. Доходи в шістнадцятому році склали двісті вісімдесят п'ять тисяч триста дев'яносто три гривні.
Ну, далі.
І так копійки не дав. З другої сторони є розтрат. З другої сторони є розтрат. Розтрат. Оплата за природний газ, оплата за енергію, зарплата, нарахування, пенсійний фонд, військовий збір. Оплата за телекомунікаційний послуг, гроші і оплата за виготовлення кошторисної документації за приміщення нашої лікарні, на яку ми плануємо виділити десять тисяч на ремонт. Люди добрі, я знаю, що ви змучені, і ми вже всі, і я змучений.
Далі. Відповідь. Ні, дайте відповідь, відповідь дайте.
От наші
Добре. Цифра, добре, цифра. Що зробили для, для села? Мені цікаво. Мені цікаво.
цього року ще
шістнадцятий рік, церква, шістнадцятий рік.
за шістнадцять рік говорю, закупили лампки до вуличного освітлення на, на вулиці Шевченка.
Є? Я не знаю.
Заплановано цього року на харчування дітей гроші маємо платити, маємо платити. На лікарню на ремонт маємо платити, маємо платити. Лампочки, хто приходив, отримував лампочки. Хто приходив, отримував лампочки. Прийди за одну лампочку, що ти так?
Так, не можеш за один день зробити світло. Ну, а це, а ціле село? А у вас коли було? У вас шість років було тому, правда? Було п'ять. Ну, ще не дійшло. Так, ну ще не дійшло. Ну, та дійшла. Ну, ще не дійшла вулиця, розумієте, скільки треба? Я розумію, що всі хочуть зараз. Зерно.
Шановні, хвилиночку уваги. Тепер дивіться так, ми зібралися на сьогоднішній день і ми так нічого не вирішили. Пан голова у нас вже розписав гроші, грошей нема, не буде. За воду ми почули, що воду мають зробити, виділені гроші, хоча б приведіть до того, аби ми могли поїхати води набрати, розвести, потім далі буде. Питання дороги. От дивіться, у нас вже йде самоврядування, як ми маємо вирішувати. Давайте ми будемо щось вирішувати. І що ми будемо далі робити? Бо ви вже нам показали, що все, грошей нема, то зарплата, то є то. Що ми робимо? Далі. Є маленька пропозиція, я це кажу прилюдно, а ви, голова, думайте і вирішуйте. Є в нас та філія перспектив. Як ви казали, що я привіз погрузчик, той поїхав туди, той повіз туди, повіз туди. Ви від фірми перспектив, якщо вони відказуються, ви їм робите пропозицію. Вони мають, наприклад, там раз у рік чи раз у два роки, хоча б на день чи на два, надати погрузчик і пару машин. Ці машини працюють у той час, чекай, е, да, ці, е, ці машини працюють у тому режимі, що є штатному, а хто хоче собі каменю завести на дорогу, підсипати, бо ви не везете в їхню вулицю, нехай він везе, тому що це є для села, розумієте? Він підсипає і частково приїжджає такі, як я, як він, як другий, але я знаю, що погрузчик стоїть і машина працює. У нас ці роботи не пров-, вони проводяться десь там раз на два, раз на три роки, якщо там щось було, це не є те. Тому що нам треба щось вирішувати. Бо якщо по цих коштах, що є, все, ми заплатили податок, а ні, тут збирати додаткові кошти, ще щось і сказати, дивіться, громаду, я відчитався, ми робимо у режимі економії. Перспектива чуть надала, чи ми знайшли другий, трошки дві-три машини працюють, а решту возять. Хто довіз, потім рівнає. Тому що ви нам щось це зробіть, щось подумайте.
Не можете дати друге молодим людям, от є молоді освічені люди. Чи не можете? Не можете взяти
По ідеї, по ідеї ми далі без дороги. Без дороги. Воду, воду вже нас напоїли, а з дорогу ми там нічого не...
Я водою ще не напоїли, але, але напоїли. По дорозі ми можемо звертатися до філії перспектив для того, щоб допомогли нам своїм транспортом засипати дорогу.
Дивіться, я вже покидаю, скажімо так, схожу долину, тому що це все слухати, що ви тут розказуєте, це неможливо, це раз. І є одна така поговорка, а люди нехай роблять висновок, що риба починає гнити з голови. Якщо нема газди села, то тоді не буде порядку ніякого.
Я чую, що... А, ось.
Що ви, що ви, що нормально, нормально, а ви робите,
Дайте мікрофон.
Це не ваше село, ви за ним не болієте. Ви